Барселона вже вийшла далі, в нас зараз досить таки важливий поєдинок проти Апоеля. Бий! Який пас? Ну як? Мудрик проходить, пробиває. Мудрик травма! Ну куди ви міняєте? Знову нічия проти Апоеля! Найцікавіший розвиток, який тільки може бути. 4 неділі. Я сподіваюся, що ми зможемо встати в стрій до матчу з Міланом. На жаль, до поєдинку з Міланом Мудрику на 100% не вдалося відновитись. І в цьому матчі ми виходимо тільки на 30 хвилин. Але, друзі, є великий плюс. Зараз ми граємо 0-0 і взагалі-то нас нічия влаштує. Тому якщо ми зараз 30 хвилин дотерпимо, не пропустимо, то, друзі, ми пройдемо наступний раунд Ліги Чемпіонів. Так, зараз пас на Мудрика, але Мудрик не встигає, ні, встигає, Міха проходить. Михайло Мудрик віддав перед...
Звірюка!
Я сподіваюся, там все добре. Кастельєхо проходить. Кастельєхо віддає пас на Браїма. Всі сідаємо в захист. Будемо оборонятися. Михайло Мудрик. Віддаємо передачу на фланг. І, на жаль, тут не встигає наш футболіст. Віддав далі. Браїм віддає пас на Жиру. Жиру пробиває П'ятов. До речі, П'ятов на воротах, нічого собі. Замість Жиру виходить Златан Ібрагімович. Саме цього велетня випускаю, щоб він виправив ситуацію. Лише один гол потрібно Мілану. Удар Томорі! Златан Ібрагімович з м'ячем проходить, віддає передачу, Браїм пробиває. Ой-ой-ой, небезпечно, Златан. Конопля. Всього-навсього 10 хвилин залишилось протриматись нашим футболістам. Мілан впевнено контролює м'яч, тут була гра рукою, спокійно реф віддає на м'яч.
Помилка Мудрика, віддає він м'яч штрафний. Удар! Ми пропускаємо.
91 хвилина зустрічі, хлопці. Вийшов Ляо, віддав передачу на Ібрагімовича, Ібрагімович з розвороту забив. Барселона, в свою чергу, перемогла АПОЕЛ з рахунком 3-0. На жаль, це Ліга Європи, а може навіть на щастя. В цьому сезоні Мудрик не зіграє вже жодного матчу. Ми дамо їм можливість відпочити і відновитися наповну. А там у нас, друзі, Ліга Європи. Я вважаю, що це взагалі непогано. Ну, могли, звісно, і в 1/8 ЛЧ потрапити. Але з другого місця це ми вийшли б на якесь би ПСЖ і все. А в Лізі Європи нас чекає Ференцварош. Це типу 1/16 Ліги Європи. Третє місце Ліги Чемпіонів проти другого Ліги Європи. Доки ми були на травмі, дуже багато чого змінилося в чемпіонаті України. Зараз на першому місці йде київський «Динамо», у них 39 набраних балів. Друге місце Ворскла Полтава 33. І третє місце Донецький Шахтар 31 бал. 8 балів нам не вистачає, щоб наздогнати київське «Динамо». Ось бачите, як одна травма просто ламає абсолютно все. І так, в другому колі ми стартуємо поєдинком проти ФК Львів, потім Верес і потім Ференцварош.
Випускають нас на 78-й хвилині. При рахунку 2-1. Як ми бачимо, знову поступово нас вводять в гру. Друзі, перед тим як ми продовжимо, я хочу вам нагадати, що сьогодні в рамках Ліги Націй Шотландія приймає в себе дома нашу збірну України. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарі під цим відео. А наші друзі з Favbet видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони видають процент на підтримку ЗСУ. Посилання знаходиться в закріпленому коментарі під цим відео. Переходь, став з умом та перемагай. Нарешті ми входимо в гру. Пробий! 2-1, поки що донецький Шахтар попереду, але це поки що. Грати ще 10 хвилин. Я думаю, Львів захоче відібрати у нас бали. І вони в цілому це можуть зробити. Зустрічайте його. Віддав передачу, тут перший повинен бути. Чому п'ятий стоїть у нас в рамці? Мудрик як чудово відкрився, пішов він і на свій фланг, заплутавши таким чином захисників. Простріл. Віддав. Все спокійно. Бачите, якось абсолютно немає ударів. Вище. Віддай же ти швидше. Ласіна Траоре. Браво. Михайло Мудрик. Ні, не дають пройти, читають повністю нас. Вони чекають завершення цього поєдинку. 3 бали ми здобудемо, все окей. Це куди передача була? На Мудрика? Абсолютно поки що нам не вистачає часу, щоб розкритися і проявити себе. Таке відчуття, що ця травма просто нас знищила. Цього разу вийшли ми на 30 хвилин. Поєдинок проти футбольного клубу Верес. Досить таки непроста команда, яка має свої амбіції, яка має конкретні задачі на цей сезон і яка, що найголовніше, має бажання. Має бажання перемагати. Ось зараз Пасіч проходить чи не проходить, поки що він намагається там пролізти, але за рахунок певного досвіду наш захисник рятує ситуацію. Набирає він. Його так просто не наздоженеш. Мудрик проходить. Віддає передачу. Бий! Михайло Мудрик! Просто голкіпер думав, що ми проб'ємо в дальню. Я сам хотів пробити в дальню, але вийшло так, що пробили в ближню. І це перший гол Мудрика після травми. Після такого серйозного відновлення. Підготовка пішла. Підготовка до Ференцвароша пішла. Сергійчук віддає передачу. Голкіпер. Голкіпер! Ось вам, будь ласка, відповідь. Граємо. Наш м'яч. Бий. Удар! Джурасик. Приціл поправ. Корнієнко віддав. Пробивай. Браво, Зубков! 2-0, і мені здається, що це вже перемога. До речі, в наступному матчі Зубков буде грати проти свого колишнього клубу. Дивіться, проходить сам. Чому він сам тут стоїть?
Мудрик віддає на Джурасика. Джурасик підключає нашого захист. О! І туди вперед! Браво! Мудрик! Ось звідки ж ти пробиваєш? Можна було ще притримати. Лебеденко віддає передачу далі. Сергійчук. Сергійчук непоганим пасом він придумав тут на Пасіча. Пасіч притормозив. Але удар все ж таки відбувся. Окей, друзі, знову 3 бали падають в скарбничку до донецького Шахтаря. І ще, друзі, один момент. Я забув, що на минулий випуск я не додав всі коментарі, які вгадали результат зустрічі донецького Шахтаря проти Селтіка. Ось, будь ласка, на ваших екранах. Дякую, що приймаєте участь. В минулому матчі чемпіонату України Михайло Мудрик довів, що він в формі, що він здатен вийти з перших хвилин і показати гру. Він готовий. Ліга Європи, напевно, найкращий варіант для донецького Шахтаря в цьому сезоні, в цьому футбольному сезоні. І ми знаємо, яка зараз ситуація в цієї команди. Вона бореться, вона показує характер, вона досить таки непогано виступає. Але Ліга Європи – це реальний шанс поборотися за трофей. Так, Траоре. Вище віддай. Знайшов! Мудрик! Непогано відкривався, але Двалі блокує цей удар. Перших хвилин донецький Шахтар полетів вперед. Михайло Мудрик ногою пробив, ще додати, ні, це пенальті! Ось вам, будь ласка, за 5 хвилин Мудрик придумав два моменти. Сподіваємося, віримо в нашого форварда, і він нас не підводить. 1-0, шоста хвилина зустрічі. Головне тепер після такого прекрасного старта не втрачати голову. Так, тут проти грузина якогось ми будемо грати на фланзі. Він проходить. Не проходить. Джурасик. Корнієнко. На Мудрика. Мудрик вище. Ласіна Траоре. Виходить під удар Ласіна, ти ж можеш пробити. Котовіцький проходить на ближню. Не встигли ми. Підключення через фланг. Буде, буде. Корнієнко. Навіс. Там один. Судаков 2-0. На момент 20-ї хвилини зустрічі ми не залишаємо абсолютно ніяких шансів для наших сьогоднішніх опонентів. Вводиться м'яч в гру, подача. Удар немає. Кривцов, ти що, рукою зіграв? На жаль, 2-1. Узуні відіграє один гол. Це просто ракета на фланзі. Його не зупинити. <laughs> Мудрик підкинув, пробив. Ну хочеться ще й забити сьогодні в поєдинку. Отже, друзі, після першого тайму рахунок в матчі 2-1. Я думаю, якщо ми заб'ємо ще один гол, то майже на 90% забронюємо собі місце в 1/8 Ліги Європи. Мудрик повертає передачу. Судаков в центр. Ласіна Траоре пробиває. Джурасик! На дальню. Навіс. Не проходить. Має знаходить пасом Узуні. Узуні вривається в штрафний майданчик. Пробиває Узуні. Стійка! Ось вам, будь ласка, ні з чого вони створили такий момент.
Воно ще й пройшло! Намагається він там розкрутити, Токмак проходить, дивіться, ну як він там обстрибав! Пробив і забив! Це жах.
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Тепер нам потрібно все починати спочатку. Я не розумів, в них ще відкрилося друге дихання, як вони так зібралися і почали камбечити. Узум, дивіться, вийшов, ще раз пробив. Віддав передачу, ще можна вперед. Та ну куди ж так сильно? Ну я не розумію, Зубков, бля, що ти вийшов на футбольне поле? Для чого ти тут з'явився? Ну і можна сказати, що вони відкладають долю нашої пари на наступну зустріч. Зараз було так смішно, якщо вони відіграють ще один гол. Кварашвілі, да закиньте, я не знаю, хтось ногу перед ним. Пробивають, на виніс, Корнієнко, все. Рахунок зустрічі 2-2, це перший поєдинок. На поєдинок проти Металіста 19-25 Михайло Мудрик вийде тільки на перший тайм. Будемо його берегти на матч відповідь проти Ференцвароша. Пас на Мудрика, Михайло Мудрик виходить на ударну позицію, пробиває Мудрик! Але знаєте, якось, ну абсолютно невдало. Знову проходить, знову на ударну позицію, сам проходить Михайло Мудрик, пробиває гол! Михайло Мудрик взяв на себе ініціативу, сам пройшов по центру, ніхто його абсолютно не зустрічав. І це було максимально просто. Так, небезпечно. Ого. Ні, віддамо пас на Зубкова, давай. Вирішуй. Фабіньо. Віддав пас, голкіпер вийде. І. <laughs> Ну, це класика. Отже, друзі, в нас матч відповідь. На цей раз ми граємо вже в себе дома, приймаємо Ференцварош. Перший поєдинок завершився з рахунком 2-2. Ще після гри з Металістом ми маємо на душі осад. А якщо зараз, не дай Бог, ми не пройдемо Ференцварош, я взагалі тоді не знаю, що робити. Тотовіцький з м'ячем. Проривається він флангом, треба було назад віддати, але тільки аут. Ну йому абсолютно не вистачає швидкості. Чому справа не випускати того же Зубкова чи, наприклад, Мар'яна Шведа? Ну, можна було на Мудрика, окей. Підключення захисника, прекрасно відкривається Корнієнко. Ну що, роби або подачу, або пас назад. Ну, як варіант. І ми віддаємо на Степаненка. Степаненко. Прекрасно! Бий! Траоре! Минулого матчу з кутового ми заробили пенальті. Поки що тільки удар від Мудрика вище воріт. Пас. Да верхом. Мудрик, пробивай! Пробиває Михайло Мудрик, але спокійно Богдан забирає м'яч в руки. Знаєте, ось чого я боюсь найбільше? Що зараз ми атакуємо, начебто ведемо гру, б'ємо по воротам, а в них буде один момент. Реалізація футболістів Ференцвароша просто неймовірна. І вони з цього моменту заб'ють гол, потім впадуть в захист і до побачення. Перепасовуються поки що наші футболісти.
І далі. Є пас, але не доходить він. Прочитав захисник і перервав цю атаку. Мудрик повертає на Судакова. Судаков віддає передачу на Тотовіцького. Тотовіцький гальмує атаку, але все ще наш м'яч. Мудрик, куди ж ти запускаєш? Та що ж таке, не летить абсолютно жоден удар поки що в цього футболіста. Сігер. Проходить. Має. Ні. Має. Далі. Токмак. Центр поля, дивіться. Отже, друзі, після першого тайму рахунок зустрічі 0-0. Я ось зараз згадую перші 20 хвилин минулої зустрічі проти Ференцвароша. І хто б міг подумати, що настільки буде важко. 45 хвилин залишається для того, щоб в основний час футболісти вирішили, хто ж все ж таки пройде в наступний раунд. Якщо ні, буде додатковий час. А там, дивись, можливо, і серія після матчевих пенальті. Не ризикнув віддати передачу, проходить сам. Подача. Заслаба. Бий! Гол! Все ж таки на відскоках. М'яч відлетів туди, куди потрібно. Ну, Ласіна Траоре молодець. Виконав тут роботу найкращим чином. Зараз. Дивіться, ну як вони пролазять? Ну що? Джурасик. Джурасик! Джурасик 2-0! А хто дав другу гольову передачу? Михайло Мудрик. Неймовірний просто асистент. Навіть при рахунку 2-0 розслаблятися я б не радив. Ференцварош тільки цього й чекає. Зараз Михайло Мудрик небезпечно грає біля своїх воріт. Це жовта і штрафний удар. До побачення. Біжи, друже. Пас на Ласіну Траоре, він продавить за рахунок свого корпуса. Виходить він один на один, пробиває Ласіна Траоре, але не точно. Матвієнко не пропускає, але помиляється в такій простій передачі. Вони вже пішли всі в атаку. Мар'ян Швед намагався знайти Мудрика, але все ж таки м'яч на Зубко виходить, пас, навіщо ти віддавав, я не просив. Зустрічай. Спокійно П'ятов робить сейв. Звучить фінальний свісток, який оповіщає нас про те, що все ж таки донецький Шахтар проходить Ференцварош. При загальному рахунку 4-2 ми йдемо в 1/8. А в 1/8 нас вже буде чекати Спортінг. Ну, дякую, що не Манчестер Юнайтед. Гент Лестер, Динамо Загреб Монако, Порту Манчестер Юнайтед, Шахтар Спортінг, Зальцбург, Вольфсбург, Кьольн, Реал Сосьєдад, Леванте, ПАОК, Лейпциг, Аталанта. До виходу FIFA 23 залишилось всього-навсього нічого. І давайте за цей час ми встигнемо докатати цю кар'єру, докатати цей сезон. І якщо ви захочете, якщо ви будете давати активність, будете підтримувати лайками та коментарями це відео, а взагалі кар'єру за Мудрика, другий сезон за Михайла буде FIFA 23. Отже, давайте активність, а я буду скоріше випускати наступний випуск. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас, що.